Зеленський визнає, що половина грошей, які ми їм відправили, зникла. Вони не знають, де гроші.
І ось ми переходимо до найцікавішого. Про що говорить Трамп? Він посилається на інтерв'ю, яке Зеленський дав Лексу Фрідману місяць тому, де Зеленський сказав, ну там було складно, але якщо коротко, вийшло так, що українськими грошима хтось керує аби як. Трамп, імовірно, подивився це чи почув із уривків і тепер уявляє це так. Ми дали вам гроші, а Зеленський сказав, що половину вкрали, він же сам це визнав, а потім колупається в носі.
Ну, ми не знаємо, де половина з них. Це чудово, прекрасно. Він відмовляється проводити вибори. Вони не знають, де гроші. Він сказав, ну, ми не знаємо половина з них. Це чудово, прекрасно. Він відмовляється проводити вибори. Це низько. Справжнє українське опитування. Як бути на висоті, коли кожне місто руйнується? Важко бути на висоті. Ніхто не сказав, о, ні, його рейтинги хороші, дайте мені перепочити. Кожне місто руйнується.